Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Це подкаст «З понеділка» і я його авторка Катя Мацюпа. Тут ми разом з іншими ведучими Громадського радіо, а інколи з вами, слухачами і слухачками, обговорюємо те, що стосується нашого здоров'я. Часто це дуже про буденні і побутові речі, такі як фізична активність і харчування. На жаль чи на щастя, це ті питання, вирішення яких багато з нас відкладає на понеділок. Саме тому я вирішила так і назвати подкаст і безсоромно підбурювати вас змінювати своє життя на краще у будь-який день тижня. Сьогодні ми з Настею Горпінченко говорили про алкоголь і його вплив на організм людини. Пити чи не пити – ось в чому питання, яке вирішувати вам самим. Але послухати факти можна у подкасті.
З понеділка.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Ви зараз чуєте голос Каті Мацюпи, і сьогодні ми дійсно будемо говорити про алкоголь. А я зараз нахабно знімлю з себе маску і одразу скажу, що вся тональність цієї розмови буде така: краще алкоголь не пити взагалі. А чому? Ну, тому що в нього дуже багато мінусів і дуже багато шкодів для нашого організму, для нашого здоров'я, а плюсів, ну, нуль. А для когось є такі, можливо, емоційні плюси, там це розслаблення, комусь там смак подобається, для когось це ритуал, там з друзями, наприклад, піти в бар. А, ну, от є такий хіба що аспект. Але, знову ж таки, це м, суб'єктивно, тому що для когось це так добре працює, а хтось вип'є в шинку з другом і почне а, бити другу пику. <laughs> А, Настя, от, наприклад, ти колись ставала свідком п'яних розборок?
Стовідсотково. От зараз не пригадаю якийсь конкретний кейс, але от відразу після того, як ти почала про це говорити, почали виринати образи, знаєш, не чіткі такі, але от точно, я думаю, що навіть не неодноразово.
Ну, я теж була, звісно, свідком таких подій, і насправді всі ми були свідком таких подій. Було б дивно, якби не були, тому що Україна входить в десятку найбільш питущих країн в світі. Це за даними ВООЗ. А поки я отут це все говорю, ви можете набратись сміливості і зателефонувати нам на наш номер телефону. Увага, диктую. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. Або якщо ви не хочете телефонувати, ви можете написати на Viber якесь своє питання, уточнення або, можливо, заперечення чи там погодження зі мною. Отож, номер Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість.
Цікаво, що насправді почути ваші історії, можливо, про відмову від алкоголю або про вашу історію компромісу з алкоголем, тобто який варіант для себе обрали ви в комунікації, в відносинах з цими, з алкогольними напоями.
Погоджуюсь, це було б абсолютно цікаво про це послухати. А поки ви збираєтесь з думками, можу сказати, як я готувалась до цього ефіру. Я взагалі довго думала, чи варто цю тему підіймати, тому що вона для мене ну, надто однозначна. Алкоголь не треба пити і крапка.
Але вирішила таки про це поговорити, тому що, ну, реальність така, що, знову ж таки, Україна входить в десятку найбільш питущих країн в світі. Е, також, ну, багато людей вживає алкоголь. Ну, мені це помітно, в принципі, і по Фейсбуку, і по Інстаграму. Алкоголь, ну, як на мене, на жаль, так гламуризується, естетизується, там от піти ніби там в ванну з келишком вина, це ніби так вважається круто. От, плюс алкоголь в Україні відносно недорогий, якщо порівнювати з країнами Європи, наприклад. Він легко доступний, його можна купити, ну, майже цілодобово, а якщо дуже захотіти, то і цілодобово, якщо вам виповнилось вісімнадцять років. Тому тема, ну, на жаль, актуальна. А пити чи не пити – це вибір за кожним і кожною. Але я опишу деякі підтверджені наукою речі, які з нами відбуваються, коли ми п'ємо. І тут для когось вони можуть бути надто очевидними, особливо там для людей-науковців, які працюють в сфері, в царині точних наук, скажімо так, або там для медпрацівників, для медиків це може бути надто очевидно, або для людей, які там дуже добре вчили і дуже добре запам'ятали біологію і хімію в школі. Але ці речі точно очевидні не для всіх, і я це добре знаю через фітнес-сферу. Я, наприклад, побачила, що є, ну, багато людей, клієнтів, клієнток фітнес-клубів, які приходять для того, там, щоб схуднути, наприклад, фітнес-центр, або щоб здобути собі, от популярна така ціль, і я собі колись її теж, до речі, ставила, рельєфні м'язи. До речі, Настю, ти знаєш, як робляться рельєфні м'язи, що це таке і взагалі що це мається на увазі?
Ну, я розумію, як це виглядає, але конкретно як, як покроково досягти цього, крім як, не знаю, якимось супервеликою кількістю тренувань, у мене стереотипно виникає відразу така асоціація, не знаю як.
Ну, це така часткова правда. Тут коротко скажу, що рельєфні м'язи – це низький відсоток жиру в організмі, який, ну, нам має показувати м'яз.
Угу.
<laughs> І розвинені м'язи. Тобто м'язи наші, ну, вони рельєфні, вони просто такі, які вони є, але оця рельєфність досягається за рахунок того, що їх просто стає добре видно. Для цього нам потрібно зробити гіпертрофію м'яза трошки, ну, працювати потрібно м'язами, силові тренування треба робити, ну і трохи скинути жир, пропалити його. Ну, це, ну, грубо кажучи, схуднути, ну, якщо так трохи простіше сказати. От, і таким чином і досягаються, в принципі, оці рельєфні м'язи, про які часто говорять. Так от, повертаючись до теми алкоголю і клієнтів, клієнток фітнес-клубу. Я от зауважила по спілкуванню, ну, з людьми, з якими я займалась, що люди, які хочуть схуднути або отримати оці, оце рельєфне тіло, вони морально готові відмовлятися від їжі чи там обмежувати їжу, якісь продукти виключити. Ну, вони ж прийшли, у них є ціль, вони це готові робити. Але для них стає дуже великою несподіванкою, що, виявляється, треба виключити алкоголь з раціону.
І тут одразу починаються питання. А чого? А як так? Ну я ж алкоголь не їм, я ж його п'ю. І увага, ну тут, можливо, для когось сюрприз перший. Алкоголь – це, по суті, їжа. Їжа, яка нам не несе ніякої користі, але це такий, ну, заряд чистої енергії. Ну, в алкоголь входить етиловий спирт. От сам етиловий спирт – це токсин, і це заряд енергії. І, ну, цю енергію якось, ну, теж треба розходувати, або вона інакше теж може перетворитися, в принципі, в жир. В м'язи, до речі, вона точно не перетвориться. От я ще не відчула а, таке питання. Ну добре, я, наприклад, хочу набирати м'язову масу, і для цього мені там треба тримати профіцит калорій. А чи може бути цей профіцит калорій з алкоголю? Ні, не може бути, тому що для того, щоб в нас утворювалися м'язи, нам потрібен білок, ну і жир. Вуглеводи – це все-таки більше про енергію, а якщо ми говоримо про етиловий спирт, ну це взагалі такий, ну це така енергія, ну, на якій м'язі точно не побудуються.
Мені цікаво, мені цікаво, як би реалізовували цю теорію, типу випити і піти на тренування. Та?
А, ні, ні, ну таке, ну я особисто я з таким не зустрічалась, хоча підозрюю, що і таке може бути, але ну малось на увазі, що ну от я там вечором прийду після тренування і там поїм та й вип'ю собі. Ну, таке. До речі, дуже навряд чи в нас після цього буде м'язовий ріст, навіть якщо, навіть якщо там ці калорії не підуть нам оцей профіцит. Хоча таке, це дуже відносні речі. А проговорю тут таку річ, що, ну, алкоголь – це, по суті, їжа, бо на нього у нас іде відклик інсуліну. Інсулін на це відкликається. І якщо, наприклад, ну, одна історія, що ми сідаємо вечеряти і там п'ємо келих вина невеликий, і разом з вечерею його випили. Ну, краще без цього, але нехай. Але якщо ми там, наприклад, повечеряли, а потім збираємося з друзями і там сьорбаємо собі вино чи якісь напої там до двадцять третьої. Так от наш організм, наш мозок це сприймає так, що у нас триває безперервний процес їжі там з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. Це я вже частково про це згадувала минулого тижня, коли ми про мандаринки говорили. Ну, не дуже добре для нас, коли ми от постійно їмо, <clears throat> їмо, <clears throat> перепрошую. Тому що у нас постійно зберігається високий рівень інсуліну. І тут можна себе обман, ну, так, заходити в такий обман, що ну я ж там не їла чи не їв багато, я от закінчила свою вечерю о дев'ятнадцятій годині, а там до двадцять третьої тільки пила вино. Ну ні, <laughs> тоді виходить так, що до двадцять третьої ми весь час наче як щось жували.
А якщо говорити про те, що алкоголь – це їжа, наскільки, чи є якийсь менш калорійний алкоголь і який навпаки, в якому найбільше калорій, тобто який краще мінімізувати, якщо маєте на меті схуднути?
Ну, скажу так, якщо хочете схуднути, алкоголь треба виключити. А, ну, дійсно є різна калорійність в алкоголі, ну, це прив'язане до його, ну, до концентрації самого спирту. Тобто в більш, а, в більш міцному алкоголі більше калорій, ну, то, наприклад, якщо порівняти віскі і порівняти вино. Але, ну, знову ж таки, ну, вино там люди можуть випити, ну, і пляшку за раз, і пів пляшки, та, і, в принципі, воно набіжить плюс-мінус те саме, а там віскі п'ють в менших кількостях. Ну, насправді, ну, я, чесно, не бачу сенсу взагалі до цього якось прив'язуватись. Ну, чи інколи така, знаєте, виникає тема там, а, ну, от якщо там в людини цукровий діабет, то який алкоголь їй можна, який не можна. Ну, ніякий не можна. <laughs> Ну, і тут уже, ну, розбиратися, який буде менш шкідливий, який більш шкідливий, ну, можна, але це без сенсу. Ну, там вже, знаєте, ця різниця, вона наскільки якась мізерна, як на мене, що, ну, ну, єдине, що тут я би сказала, що, звісно, чим алкоголь дешевший, тим він менш якісний, тим там менш якісний той спирт. Плюс, якщо там говорити, наприклад, про вино там, чи шампанське, воно ж там буває сухе, буває солодке. В солодкому просто ще досипано поверх цукор. Ну, просто враховуйте ці факти, це корисно розуміти.
Тобто, якщо говорити коротко, то якоїсь безпечної або адекватної для здоров'я дози алкоголю немає в принципі.
Ні, немає. І це, ну, знову ж таки, це не то, що там от зараз моя думка, яку я говорю, а про це говорять дієтологи, наприклад, Оксана Скиталінська. На цьому неодноразово робила акцент Уляна Супрун в своїх просвітницьких постах. Про це говорять дослідження, які доволі свіжі, які актуальні. Ну, і складно якби вивчити чи, ну, побачити, що алкоголь хоч якось нам допомагає. Ну, там є дані, що тридцять-сорок мілілітрів вина можуть там привести в тонус судини. Ну, але, знаєте, в, ну, в тонус наші судини можуть привести і не вино, а, наприклад, те, що ви просто встанете з місця. А тридцять-сорок мілілітрів вина, ну, це, не знаю, там на дні рюмки, мабуть, ну, хто ж так п'є? Та ніхто. Ну, тому, знаєте, тут таке. А, і ще от я би хотіла тут проговорити таку річ, як алкоголь і їжа, ну, тому що я так сказала, що алкоголь – це їжа, бо на нього виділяється інсулін. Але, ну, не можна сказати, що алкоголь – це їжа, бо ще хтось почує і скаже, о, сказали, що це їжа, <laughs> то я тоді буду їсти. <laughs> Ні. <clears throat> У нас, коли ми, наприклад, п'ємо, коли людина випиває, може з'явитися таке відчуття, я думаю, багатьом це буде знайомо, алкогольного жору. Коли дуже, наприклад, хочеться їсти, коли випили, то їсти чи не їсти, коли пити? Ну, скажу так, тут краще їсти, тому що, ну, коли ми все-таки поїмо, то концентрація етанолу буде менша в крові, ніж коли ми зовсім не поїмо. Але чому інколи виникає такий от голод дуже сильний? Він ну, такий штучний, зазначу трохи, тому що, наприклад, у нас поступає етиловий спирт в кров, на нього відкликається інсулін, але поживних речовин у нас не поступає. Відповідно, рівень цукру в крові у нас поступово падає, у нас така, ми наближаємося до гіпоглікемії, і організм нам сигналізує про те, що о, швидко там дайте мені чогось, а ще й бажано солодкого, щоб підняти рівень цукру в крові. Я думаю, що хто там, ну, вживає алкоголь, тому знайома така ситуація. І ми починаємо, наприклад, їсти. Часто там в компаніях в такий момент говорять: о, давайте замовимо ще одну піцу, <laughs> чи ще там щось замовимо, чи в Макдональдс поїдемо. А, ну, дивіться, за цим треба слідкувати, тому що нам то здається, що ми зараз, якщо не поїмо, то нам буде дуже погано, а нам дійсно може стати погано, якщо ми не поїмо в такому випадку. Але це енергія, яка, ну, яку треба розходувати, тому в ідеалі, ну, там, не знаю, от знаєте, як на весіллях там випили, потанцювали. Це ще такий, ну, як на мене, непоганий варіант, бо ми розходуємо цю енергію. Якщо ми сидимо мило з друзями, собі говоримо, випили, заїли, пішли спати, ну, є велика ймовірність, що через дні три це наїджене, воно перетвориться в наш підшкірний жир. Ну і тут ще, знову ж таки, важливо, що їсти. Краще все-таки їсти там не піцу, бо ну що в піці, як правило, там ковбаса, біла мука. Ну, краще їсти якісь цільні продукти. Але от інколи ще виникає таке питання, а що краще їсти, коли ми там п'ємо? Ну, насправді, що хочете, те і їжте. Ну, там не так уже принципово. Ну, я б, ну, не знаю, я б радила, щоб там було...
Ви вже все зіпсували.
<laughs> Ні, ну просто ні, можна, завжди можна зробити гірше, насправді. Якщо от заїсти піцею, це ще ми зробимо гірше. Але, ну, просто їжте вже якісь там, ну, цільні продукти, щоб там входило щось і вуглеводне, і білкове, і жирове. Як на мене, ідеально тут насправді їсти горіхи, наприклад, арахіс. Просто я дуже люблю арахіс <laughs> в будь-якому вигляді. От, ну, єдине, що не солений, тому що, ну, нашим ниркам цей час і так не дуже просто. А ще й солений арахіс. Ну, от, наприклад, горіхи тут будуть, ну, як на мене, чудовим варіантом.
А от дуже, мені здається, стереотипний і часто частий образ, який ми можемо побачити в фільмах, в Інстаграмі, знову ж таки, це там вино або шампанське і фрукти, виноград або ще, ще якісь. Наскільки от таке поєднання нормально, ненормально для нашого здоров'я?
Та нормальне поєднання, ну просто питання, скільки ми з'їмо тих фруктів. Ну, виходить, що там, якщо це вино, ну ми там збільшуємо кількість глюкози в крові, ну нічого. Ну, просто тут важливо не перебирати теж з фруктами, бо фруктоза у нас розщеплюється в печінці, алкоголь потім як токсин буде знешкоджувати печінка. Ми таким чином, ну, перегружаємо печінку. Але ми і так, і так її перегружаємо. Ну, як на мене, то краще вже там з'їсти фрукту після алкоголю, ніж, наприклад, цукерку. Тому, ну, таке питання міри, головне, щоб не, не об'їдатись цими фруктами.
Угу.
Але це, в принципі, працює будь-чим.
А тут я би хотіла підійти до другого сюрпризу і проговорити, і він такий багатьом уже, багато хто про нього чув, але я не впевнена, чи розуміє, як це працює. І не те, щоб я це пояснюю, як це працює отак от повністю, тому що це дуже довга історія, і не вистачить п'ятьох ефірів, щоб це детально розказати, але коротко спробую. Алкоголь і рак. Я думаю, що багато з нас чули і читали, що алкоголь має канцерогенні властивості. Ну, тобто це такі, які стають причиною злоякісних новоутворень. А, і от, Настю, ти чула взагалі таке?
До речі, ні, вперше, вперше чую. Якось мене, напевно, оминула ця історія.
О, цікаво. От у мене зразу якась така асоціація, коли я чую слово там канцерогенні властивості, у мене в голові одразу спливає алкоголь і ковбаса. При тому, що, ну, от в мене така асоціація була ще, ну, я не знаю, ну, років сім тому, мабуть, ну, дуже давно. От я, ну, я багато, справді, про це чула, що алкоголь має канцерогенні властивості.
Угу.
Це дійсно так. Це, ну, важко це заперечувати, але чому так відбувається, а, ну, причин дуже багато. Але от якщо так загально виокремити, скажу так. От ми, е, нам знайома багатьом з нас, мені особисто, я думаю, Насті теж знайома історія, коли ми працюємо на кількох роботах, наприклад, на трьох, на чотирьох. І ясно, що це ми себе по-іншому почуваємо, ніж би ми працювали...
Не доводь до сліз <laughs> наших слухачів і слухачок.
Ніж би ми працювали на одній роботі. Коли людина працює на одній роботі, вона там, наприклад, встигає виспатись, вона встигає там встати зранку, поїсти, піти на роботу, прийти в гарному настрої, якісно виконати свою роботу, тому що вона відпочила, повернутися там додому потім і знову відпочити. А отак, в принципі, і наш організм. У нього щоденно є дуже багато різноманітних задач, які він просто там має виконувати. Там печінка, наприклад, переварює собі фруктозу, яку ви в неї накинули. Ну і взагалі там кишечник всмоктує білки і жири, які потрібні нашому організму. А, а ще у нас відбувається, ну, постійний безперервний процес оновлення нашого організму. Тобто зчитується наша Р Н К, ці ланцюжки біжать, і, наприклад, у нас там оновлюється шкіра. Або ми там попрацювали в тренажерному залі, чи не в тренажерному залі, а просто вдома там поробили силові тренування. І в нас збільшується кількість органел в м'язових волокнах, міофібрили нові з'являються. Оце, що я описала, це така щоденна рутинна робота нашого організму, яку він має виконувати. А коли з'являється спирт етиловий, це токсин, і організм на нього реагує агресивно, він його має знешкодити, печінка його має знешкодити. І, в принципі, печінка його знешкоджує, тому що це теж її робота. Але це вже виходить як... Це вже така трохи понаднормова робота, вона не є нормальна.
Понаднормова така.
І, в принципі, печінка з цим справляється, особливо поки вона молода. Але, по-перше, цей ресурс, він, ну, не вічний. Тобто, знаєте, от коли ми навіть подивимося там, хто в групі ризику різних ракових захворювань, ми часто бачимо, що там люди вже старшого віку. Чому? Ну, тому що, в принципі, організм зношується за роки. Так? Ну і так само там і наша печінка. Та й не тільки печінка. І у нас виходить такий синдром постійної роботи, якщо другої роботи, третьої роботи, якщо ми накидуємо зверху алкоголь. І це стосується не тільки печінки, це, наприклад, стосується <clears throat> нашого кишечника. Я думаю, що знайома ситуація може бути людям, коли, наприклад, ви випили алкоголь або перебрали з алкоголем, і потім з'явилась діарея. Ну, вітаю, це означає, що <laughs> етиловий спирт там трохи понищив ваші корисні бактерії кишківника, опустив ваш імунітет, тому що з цим пов'язаний дуже імунітет. От уже такі кілька складніших взаємозв'язків. І знаєте, хтось тут може сказати: ой, а я люблю працювати на кількох роботах, мені це дуже подобається, я від цього кайфую. Е, ну, я, наприклад, це не про мене, я так ніколи не скажу. Але от я знаю людей, які так кажуть. І в мене просто тоді виникає така асоціація, що навіть люди, які так кажуть, знають, що інколи стається якийсь збій. Наприклад, вони втомляться і вони там щось забудуть, щось пропустять, призначать комусь зустріч і не прийдуть, або там не розрахують час, бо чомусь забудуть, що в Києві вранці бувають затори. Ну, і це не дивно, тому що вони погано поспали, вони були втомлені і вони не змогли якісно виконати всю цю роботу. Так само і наш організм. Він, якщо постійно його накидувати алкоголем, ще й там великими кількостями, такими, що печінка зараз їх не знешкодить, так що тоді робити? Тоді організм поступово виснажується і починає, ну, от, пропускати якісь такі баги, якісь там проблеми в, в тій самій же Р Н К, наприклад. А Р Н К считається десь не повністю, десь дивно считається, і утворяться нові злоякісні клітини. Якщо їх, ну, це, в принципі, теж нормальна історія, якщо їх небагато, то з часом наша імунна система їх знищить. Але, по-перше, тут питання, а щоб їх було дійсно небагато. А по-друге, якщо наша імунна система втомлена тим, що вона виводить постійно токсин, а ще у нас кишечник побився, поки там е- етиловий спирт його нищив, то імунна система теж може, ну, не просканувати ці злоякісні утворення. От така історія. І знову ж таки, це тут, знаєте, не варто падати в паніку, наприкінці зазначу, тому що це знову ж таки питання часу. Тобто навряд чи там від одного разу відбудеться якась така страшна історія, що наросте купу злоякісних клітин. Але за цим точно варто слідкувати. От на такій не дуже оптимістичній, але реалістичній ноті я буду завершувати цього разу рубрику «З понеділка».
З понеділка.